У Житомирі вже діє проект, в рамках якого відкрито школу української вишивки, і проект «Наш оберіг» є логічним його продовженням. Головна мета – популяризація народної творчості, відродження унікальних для Житомирського Полісся елементів вишивки.
Ми дуже сподіваємося, що та ідея, яку ми хочемо донести до людей, до нашої молоді, до дітей, вона дійсно матиме своє подальше продовження, тому що дійсно справжнє українське – це те, що є вишите руками.
Ідея виникла особисто в мене після того, коли я почула таку фразу, що на нашій рідній землі дуже мало залишилось рушників, які саме притаманні нашій Житомирській області. Тому ми порадились, вся наша команда порадилась, і ми прийняли рішення, що ми зробимо все ж таки такі рушники і запросили всіх прийняти участь і надати нам допомогу в відтворенні рушників.
Орнаменти таких рушників будуть наповнені змістом, оскільки кожен елемент у вишивці наших предків мав певне значення. До проекту «Наш оберіг» долучилися організації, які відшукують та відроджують прадавні унікальні зразки народної творчості. Також при створенні рушників використовуватимуть творчий доробок етнографа Житомирщини, заслуженого майстра народної творчості Миколи Марценюка.
Як почати той чи інший взор, як підібрати малюнок, що він значить, як закласти композицію, яка б розказувала не просто набрано там красивих малюночків якихось, а там іде розмова так, геометричні, рослинні і другі орнаменти, які використовувалися у нас на Житомирщині і взагалі в Україні.
До реалізації проєкту долучилися загальноосвітні школи і навіть дитячі садочки. Зокрема, в дошкільних навчальних закладах вихованці ще досить маленькі, аби вишивати, тому там планується проводити майстер-класи із виготовлення ляльки-мотанки. Залучити до цієї справи батьків малечі і таким чином поширити ідею популяризації народної творчості серед якомога більшої кількості житомирян.
Ось саме.